Звичайно, знаю і дуже гарно до цього відношусь. Дуже гарно.
Чому?
Чому? Тому що подалі від Росії. Подалі. Копійки, воно навіть українською мовою звучить негарно. Шаги дуже добре.
Я думаю, що нас особливо ніхто питати не буде, як вони вирішать, так і буде. Ну, буду збирати, значить, нові шаги. Я колекціоную нові монети, тому <laughs> буду збирати і шаги. Вони ж, мабуть, змінять і дизайн.
Я думаю, що тут нема великого значення, як це буде називатися. Для мене найголовніше, щоб наша гривня, яка складається з копійок чи із шагів, це вже не важливо, щоб вона була більш стабільною.
Какая разница? Это же, блин, наше, мы к ней привыкли ко всем. Так что, блин, я и против, в принципе, ничего не имею. Ну, чтобы изменяли, как-то и желания нету. Это как-то, ну, переобуться, <laughs> да, считай, на другую это. Если бы, конечно, евро, цент был, <laughs> это уже другое дело.
Ви знаєте, зараз стільки всього перейменовується, що якщо це якось нас поверне до нашої ідентичності, то я не проти. Хоча насправді я вперше почула таке слово.
О, якщо чесно, я навіть не чула цю новину. Ну, я не знаю, чи варто це робити, якщо чесно. Ну, повернути назву, може, і варто, хоча всі звикли просто. Мені здається, це просто справа звички.
Там з Російської імперії пішло, так, я читав за це. Ну, в принципі, чому б і ні. Я думаю, повернення до коріння – це завжди цікаво. <laughs> Чому? Ну, це правильно, я б так сказав. Я думаю, що повинно дуже плавно це переходити, тому що, звісно, на це буде виділений дуже великий бюджет, копійок дуже багато.